Главной визитной карточкой Украины стал ядерный терроризм.
Это вот все какой-то бред, который пытаются вбросить.
Короче, ребята, что-то творится непонятное, что происходит, где враги? Я считаю, что это главнокомандование, это вообще бардак.
Здесь тоже не наша вина.
Устроила эту новую волну, заплатили миллиард денег. До меня сегодняшнего дня не существует ни Первого канала, никаких артистов не существует. Белобрысого шамана тратят миллионы денег, чтобы возил, пел песню русский. В это время гибнут наши
Привіт вам, мої люди. Слухайте, ми вже звикли з вами розпочинати з аудіосупроводження, з пісень Шамана, Лепса, Олечки Бузової. А тут розпочинаємо з критики Олечки Бузової, Шамана і Лепса. Тому що все йде по плану, як ви бачите, ну, принаймні так підписане це саме відео. Але, виявляється, є нюанс. Нюанс полягає в тому, що на артистів, як і раніше, першого ешелону витрачаються мільярди російських рублів, а на важливе і потрібне, на труси, на носки, тому що мальчик в трусиках босенький стоїть, йому треба обов'язково щось на себе вдягнути. На це все, от этот вот мужчинка, не знаю, хто він, але каже, денег постійно не хватає, і вони постійно мають збирати ті гроші у бабушек, у дедушек, по копеечке, по чуть-чуть, ну і так далі, і так далі. Тому в нього подкипає, подгорає і якось дуже сильно нервова система скаче від того, що він, звісно, русский, але каже, що що-то йде неправильно в этой стране.
дети. Мы собираем по крохам на квадрокоптеры, на нивы, на шлемы, на трусы. Мы помогаем нашей армии. В это время вы устраиваете концерты на миллиарды рублей, на миллиарды рублей наших законопослушных граждан, которые помимо того, что собирают деньги, еще платят налоги. Почему вы не устраиваете концерты, не едете на Гунай? Почему вы не ездите на Пшиш, где собирают бабушка 90-летняя свечки для солдат делает, чтобы они грелись? Вы едете в Сочи за наш
Давайте так, ми підтримуємо, щоб Шаман співав. Хай отим своїм ротом издает вот эти вот звуки, за которые Россия готова платить миллиарды рублей. Якщо мільярди рублей йдуть Шаману, а не йдуть на російську армію, це для нас величезний плюс. Ну і, до речі, про гроші ми тут з вами заговорили. Давайте про гроші, напевно, і продовжимо, тому що саме про них розказував і Лавров. Ну, принаймні, рахувати, як ми бачимо, Лавров уміє.
В эту свою войну, которую ведут украинскими руками против Российской Федерации. С февраля 2022 года предоставил Украине 175 миллиардов долларов. Одной Украине 175. Это в три раза больше, чем Вашингтон потратил на внешнюю помощь всем государствам в 2024 финансовом году.
Для чого я демонструю це відео? Для того, щоб ви побачили, що Лавров адекватний, він при здоровому умі і глузді. А по-друге, він рахує, з математикою в нього все прекрасно, незважаючи на те, що він дипломат і мав би, в принципі, більше розбиратися в міжнародній економічній політиці, в міжнародній політиці і в міжнародних документах. Наприклад, в документах Міжнародного кримінального суду, зокрема, можна було би видати Путіна Гаазі. Але тим не менше, окей, Лавров вміє рахувати. Причому рахувати чужі гроші на території Росії вміють ще з совєтських времен дуже хорошо.
А свої рахувати трошечки гірше, як ви розумієте, тому що традиційно, коли вони починають рахувати гроші, які вони витратили на війну, то там у них якісь ноліки не сходяться, 11 заступників Шойгу вже сидять. Ну а по-друге, коли вони починають рахувати свої втрати, у них ті ноліки постійно десь тіряються, а коли вони рахують втрати України, то ті нолики постійно десь приписуються. 18 тисяч знищених танків, відзвітувало Міністерство оборони, я нагадаю, знищили тут в Україні. Україна їх не мала ніколи, від слова взагалі, як ви розумієте, але тим не менше вони їх тут нарахували. Як бачимо, з математикою у Лаврова все прекрасно. Тому все, що вони видають за неправильні цифри, це виключно обман і нічого іншого. Далі йдемо, і Лавров згадав про Будапештський меморандум.
В совместном заявлении руководителей России, Британии, США и Украины при подписании Будапештского меморандума там сказано, что этот меморандум заключен в контексте подтверждения всех обязательств, взятых в рамках ОБСЕ по противодействию, я цитирую, росту агрессивного национализма и шовинизма. Поэтому здесь тоже не наша вина. И, кстати, не мы сбили Украину с пути нейтралитета, с пути отказа от блокового статуса, потому что Будапештский меморандум, единственное, что он гарантировал Украине, как и любому другому неядерному государству, что ядерные государства, подписавшие меморандум, не будут применять против Украины ядерное оружие. Все, точка.
Все, точка. Ну, нам вистачить. По-перше, жодного слова про позаблоковість України в цьому меморандумі немає. І в цьому Будапештському документі також ви не знайдете, тому що Україна не обіцяла бути позаблоковою державою, і тоді про це точно не йшлося. А по-друге, те, що каже Лавров і на чому він наголошує, що єдине, що гарантував Будапештський меморандум, це те, що ядерні держави на неядерну державу не нападуть і не будуть використовувати при цьому ядерну зброю. Тобто всі оці погрози Росії, що вона використає ядерну зброю проти України, це фальш. Бо вона не має права, і про це сказав Лавров. Єдине, що гарантує Росія, кордони 91-го року десь пішли зараз погуляти, окей. Єдине, що гарантує Будапештський меморандум, що ядерні держави не нападуть на неядерну державу з використанням ядерної зброї. За язик ніхто коняку не тягнув. Сама сказала. Коняка сказала про те, що немає права. То виявляється, що весь цей сюр, який відбувається з червоними лініями, про те, що вдаримо по Україні ядеркою і так далі, і те, що боїться світ початку Третьої світової війни з використанням ядерної зброї, виходить дарма, тому що Будапештський меморандум, каже Лавров, і вони нам пообіцяли. Крапка. Каже Лавров, ну і я кажу. Наступне відео, яке мені хотілося би з вами обговорити, тому що Лавров то не вспокоївся і продовжив говорити далі. Знову таки ми повертаємося до ядерки.
Ну и главной визитной карточкой Украины стал ядерный терроризм.
Як неядерна держава може застосовувати, проводити, ескалювати або ж ядерно погрожувати? У нас немає ядерки. Ми позаядерна держава. Все, ядерку віддали. Будапештський меморандум. Повертаємося знову. Все, в Україні немає ядерного озброєння. Приходить Лавров і каже: Україна нас тероризує. Ядерний тероризм. Яким макаром?
Вы наверняка следите за сообщениями об атаках, о попытках ударов по
Так, стоп. Попытки ударов или атаки? Бо це різні речі. Дивіться, ядерний тероризм, атаки і попытки атак. І все це протягом 15 секунд говорить Лавров. Так все ж таки, Україна ядерний терорист атакує вашу Курську АЕС чи спробує і робить проби атакувати? Це різні речі. Це абсолютно різні речі.
Ленинградской, Калининской, Курской, Запорожской атомных электростанций. Запорожская станция была буквально на грани катастрофы, когда вооруженные силы Украины 11 августа обстреляли ее, и пожар серьезно повредил одну из двух башен охлаждения электростанции.
Я просто нагадую, що Запорізька АЕС – це українська АЕС, бо вона знаходиться на українській території, бо Запоріжжя знаходиться в Україні. Просто нагадую. А тепер повертаємося до ядерного шантажу. Запорізька АЕС, з якої постійно відбуваються обстріли дронами і, відповідно, туди, куди не допускають МАГАТЕ. На початку повномасштабного вторгнення Чорнобиль був під контролем Збройних сил Росії. І наразі ви ж там зараз ходите навколо кругами Курської АЕС і намагаєтеся всім показати про те, що там десь один дрон ви знайшли поблизу Курської АЕС, і, відповідно, Україна намагається атакувати, а значить, це ядерний шантаж. Ну, не зовсім це ядерний шантаж. Це взагалі не ядерний шантаж. Це взагалі не шантаж. І, в принципі, не ядерний. Ну, тому що повертаємося на початок цього спіччя. Україна не ядерна держава. Якось так виходить. Ну що ж, окрім всього цього, Лавров сказав, що ми ще з вами й дуже хитрі. Виявляється, тому що ми з вами розпочали війну на території України спеціально для того, щоб втягнути в неї Росію. Уявіть собі, які ми хитрі з вами, що ми розпочали війну на українських територіях спеціально для того, щоб втягнути Росію у цю війну. І Росія подивилася і каже: я не можу пройти повз, і, відповідно, в цю війну втягнулася на українських територіях. От такі ми хитрі. Щоб довго ноги не бити, знаєте, щоб далеко не ходити, то ми, відповідно, Росію запросили на наші території, щоб розпочати війну на наших територіях.
У нас нет сомнений, что решение о снятии ограничений на использование дальнобойных орудий для атаки Территории Российской Федерации было принято давно. Сейчас его пытаются так покрасивее, поприличнее, что ли, поизящнее оформить в публичном пространстве. Мы прекрасно понимаем, что Запад назвал эту войну против России экзистенциальной, цель нанести нам стратегическое поражение. Но еще раз напомню, я уже делал это в нашем кругу, еще раз напомню о том, что такие же цели ставили перед собой и другие великие деятели истории международных отношений, в том числе Наполеон, Гитлер. И не зря многие сохраняющие разум зарубежные политики периодически напоминают своим более ретивым коллегам о том, что эти уроки истории забывать будет губительно для них самих.
Давайте вже, якщо за історію заговорили, то мені би хотілося нагадати, що Гітлер вбив десь порядка до 9 мільйонів людей. В той момент, як Сталін до 20 мільйонів людей. Просто, ну давайте вже, якщо ми про історію заговорили, то я би хотіла нагадати про це також неуважаемому нами господину Лаврову. Ну, просто для порівняння, да? От, ну, якби цифри, щоб було зрозуміло, але чомусь постійно порівнюють саме з Гітлером. Про Наполеона теж ми пам'ятаємо, і про те, як спалили Москву, щоб не здати Наполеону, теж хорошо було би теж вспоминати і, можливо, вже почати діяти на випередження, а не сидіти і чекати. Ну і поки, значить, вони думають над тим, палить Москву зараз чи завтра, я просто нагадаю, що у разі, якщо що, то українські дрони можуть їм допомогти в тому процесі.
По Москве они не ударят. На 100%.
У нас, да, есть ПВО, и мы прекрасно видим, мы видим, как работает наше ПВО.
По Москве не будут бить, нет. Это приграничная территория.
Все в порядке.
По сообщению губернатора Московской области Андрея Воробьева, в Раменском в результате ночной атаки в одном из домов загорелись квартиры на уровне 11 и 12 этажей. Еще один дрон попал в дом на Высоковольтной улице в том же Раменском. Из-за атаки беспилотников приостановлена работа аэропортов Шереметьево, Внуково и Домодедово. Часть рейсов были задержаны или отменены. В Жуковском пришлось устранять последствия падения осколков сбитого беспилотника.
Ну, головне, що на Москву не нападають, да, ніхто. Це дуже добре. Ще раз наголошую на тому, що Україна не ставить перед собою цілі бити по багатоквартирним будинкам чи по об'єктах соціального значення. Нас це не цікавить, але через те, що на Росії ППО не вистачає, вони запускають реби, реби збивають дрони з їхнього запланованого шляху, і виходить так, як виходить. Дрони влучають в багатоповерхівки. Ну, власне, це все, що я хотіла ще раз вам поточнити. Ну і поки вони тут тішаться від того, що в Росії є ППО і ніхто, звісно, не буде бити по Москві, то хочеться ще нагадати вам про переговори, до яких постійно готується Путін і про які нам постійно нагадує.
Переговорные позиции нет, потому что законный президент Российской Федерации не может встречаться со сбродом. Там не о чем говорить.
Это сброд. Поэтому общаться сам не с кем.
Ну, собственно, мы успокоили часть
Я просто нагадаю, що на мирний саміт зазвичай приїздять до 80-90 лідерів з різних куточків світу. Можливо, навіть Китай цього разу приїде на другий саміт миру, кого Соловйов назвав збродом.
общественности, которая интересуется тем в случае переговоров. И тогда мы понимаем, что вы...
Да нет никаких переговоров.
Ой.
И не с кем их вести. Это вот все какой-то бред, который пытаются вбросить.
Ну, вы внесли полную ясность, и я как бы это, да.
Ну, послушайте, какие могут быть переговоры? Наши вторглись на нашу землю. Я видел вот это клеймо, которым украинские клеймили русских людей. О чем говорить?
Я так розумію, що це відбувалося в Курській області от буквально днями. Але якщо ви думаєте, що це штовхало Путіна на те, щоб повернути під контроль Росії Курську область, то ні, він чекав місяць і спостерігав за тим, як клеймили простих русских. Боже, який бред. Це ж треба, ну, це ж десь береться в тій голові для того, щоб тим ротом це ще раз проговорити. Ну і, до речі, про бред.
Если то, что называют по-прежнему демократией, это когда вопрос о политическом выборе, о выборе президента решают певицы, хоть 500 миллионов у них зрителей, почитателей, хоть 5 миллионов, не важно.
285 миллионов. Немало.
Ну, мне что, <laughs> еще раз повторю, в этой серьезной аудитории, что политические вопросы должны решать не певицы.
Больше, чем жителей в нашей стране.
К сожалению, наш политический класс поверил в свое время, что певицы, и сколько ты их там в свою команду включишь, столько у тебя будет голосов. Вот мы и докатились до того, что <laughs> имеем сейчас.
Ну, не знаю, про яких певиц саме він говорить і кого вони там включили, але нагадаю про те, що, в принципі, для того, щоб Путін победил на виборах, йому не обов'язково, в принципі, включати певцов, певиц або когось в свою команду. Достатньо просто вбити всіх, хто називався опозицією. Ну, а Росія, ви пам'ятаєте, не звикла шукати складних шляхів. Все в неї має відбуватися просто. Ну і просто Гундяєв приїхав виступати в Санкт-Петербург. Просто через нього стався шалений затор в тому самому Петербургі, і через нього, власне, перекрили багато вулиць. Ну і приїхав він туди для того, щоб, звісно ж, відкрити хресну ходу. Я не знаю, що ця хода має до слова "хресний", бо вона більше, мені здається, про Z-пропаганду, В-пропаганду, війну. Але Гундяєв приїхав. Ну і от в цей самий момент ми сказали про те, що, здається, після слів "на Росії жить хорошо" Гундяєву стало плохо, а на Росії відразу це опровергли і сказали: ні, взагалі, Гундяєва не чіпайте, він неприкосновенний, він під протекторатом нашого Бога, тому що я не знаю, в якого Бога вони вірують. Ну і от кажуть, що ні, все з ним нормально. Здоров'я в нього прекрасне. Але є такі, знаєте, свідчення, як відео, фото і Традиційно ми робимо висновки саме з них, тому що ми посилаємося саме на відео і фотоформат. Так от, відео говорить трошки інше.
Петр I понимал, что
Гундяєв щось тихесенько говорить своєму прислужнику. Скоріш за все, що він себе якось не дуже почуває.
Александр Невский был великим государственным деятелем, дипломатом, но
Що відбувається далі? Невський нас взагалі не інтересує. Так от, що відбувається з Гундяєвим? Його тихенько заводять за сцену, там збирається суєта, туди починають їхати автомобілі, паркуються, як ви бачите, туди для того, щоб швиденько погрузити Гундяєва. Потім розуміють, що ніхто нікуди не їде, і викликають швидку. От приїжджають швидкі, і вони намагаються під'їхати до Гундяєва. Але тут раптом йдуть солдатики, і, відповідно, вони не можуть туди доїхати. Через що стоять і чекають моменту, коли вони зможуть підхопити Гундяєва. Російська пропаганда нам каже про те, що нічого подібного не відбувалося. Ще раз повторюємо, ми зазвичай посилаємося на відео і фото, а відео і фото брехати не будуть. От Гундяєва зводять з сцени під ручки, якось з виразу обличчя зрозуміло, що йому якось недобре, якби він сильно не розказував про те, що на Росії жить хорошо, а видно, що не очень. От автомобілі, які чекають Гундяєва. Відповідно, тут він намагається зі сцени спуститися, ну а це вже сам марш, який Гундяєв і відкривав, розказуючи про те, як на Росії жить хорошо. На цьому кажу вам дякую, що традиційно дивитесь цей обзор пропаганди разом зі мною. Робіть так і надалі. За ваші вподобайки і коментарі окремо дякую. Ну і, звісно, побачимося з вами. Бережіть себе і па-па.